З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, якось дуже динамічно розвиваються події. З одного боку, американці повідомляють, що двері для підписання американо-української угоди про корисні копалини відкриті. З іншого боку, ну от заблокували всю допомогу, яка навіть в дорозі і яка навіть була проголосована американським конгресом ще до вступу на посаду Дональда Трампа. Більше того, це рішення Трамп ухвалив на зустрічі зі своїми безпековими радниками. І тут цікава деталь. Значить, Джей Ді Венс там був, віце-президент, держсекретар Марко Рубіо, міністр оборони Піт Гегсет, директор національної розвідки Тулсі Габбард і спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Представника по Україні не було. Так от, далі я процитую Wall Street Journal. Всі головні радники Трампа з національної безпеки погодилися з рішенням призупинити допомогу після кількох зустрічей з цього питання. Трамп розлючений коментарями Зеленського про те, що до кінця війни ще далеко, і відчув потребу показати, що він серйозно налаштований на те, щоб залучити Україну до мирного слову. Українці не вважали нас серйозними, сказав представник адміністрації Дональда Трампа, і ми повинні були це їм довести. Джей Ді Венс після цього вже сказав, що знову ж таки двері для підписання цих домовленостей відкриті, але від України вимагають вибачень, вимагають ще чогось. Як це могло би виглядати з нашого боку, з українського боку? От яких реформ взагалі не вистачає?
Ну, давайте так, це ж не перша затримка в американської зброї. Перша ж затримка була після Харківської операції одразу ж, там на 5 місяців, взагалі не обґрунтована була. І значно гірша ситуація для України, коли свого виробництва зброї не було, власних ракет, які вже на підході, і багато чого іншого. Друга зупинка була під час відомої всім історії з Конгресом, де невідомо, хто був винуватий, хто там більше інтригував і так далі. Теж значно гірша ситуація. Україна зараз все ж таки має можливості самим виробляти зброю, бити по території Росії. Сьогодні, до речі, якраз були знову удари по Новошахтинську, там НПЗ, та по іншим. Вчора в Сизрань прилетіло, позавчора прилетіло в Уфу. Ну, тобто СБУшники працюють по своїй програмі. Це нормальна ситуація в даному випадку. А що стосується призупинки, не призупинки, ну, нехай буде офіційне повідомлення, тому що в даному випадку я вважаю, що Трамп вибиває гроші з Європи, щоб йому дали гроші на закупівлю американської зброї в першу чергу. А так це, в принципі, зрозуміла ситуація, тому що політика Сполучених Штатів Америки останні 120 років була спрямована на збереження Росії в В цілісності. Тому я думаю, що вони знають реальний стан російської економіки, і тому вони намагаються десь її врятувати. Чи вийде? Ну, поки що велике питання, тому що Україні ніхто не забороняє робити власну зброю і бити по території Російської Федерації.
Власне, цікава деталь. Член Палати представників республіканець Даррель Іса вже заявив, що висуватиме Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру. Сам Трамп напередодні у своїй соцмережі Truth Social написав, що він був єдиним американським, він є єдиним американським президентом, за часів якого, точніше, який не віддав жодного шматка української землі Росії. Ну, тобто, мені здається, що з американського боку тут іде якась гра в одночасно поганого і доброго поліцейського. І от я не можу розібратися, як воно там виглядає, і чи є у них взагалі якась, ну, якийсь чіткий план, чи якийсь натяк на цей план.
Ну, дивіться, я думаю, що знов-таки стрижневою політикою Сполучених Штатів Америки є врятування Росії. Але знов-таки я говорю, у нас зупинка допомоги була ще у 22-му році, одразу ж після Харківської операції, коли Росія була значно сильніша і в військовому плані, і мала можливість наступати, і використовуючи свою техніку і все, що з цим пов'язано. Тому тут крок за Європою, в першу чергу, тому що такий крок, я думаю, що ставить хрест взагалі на існування НАТО в Європі, принаймні, тому що якщо так можна зупиняти допомогу, це американці просто стріляють собі в ногу в даному випадку, тому що європейці точно зараз почнуть ворушитися швидше, більше інвестувати у власне ВПК, в українське ВПК вони можуть проінвестувати, тому що Україна значно дешевше і краще робить зброю, ніж, наприклад, європейці чи американці. Тому, ну, по-перше, треба дивитися офіційне повідомлення. Буде офіційне повідомлення, тоді можна обговорювати. А так ми ж не знаємо, як воно прийде, не прийде, чи комерційні контракти зупинені, чи не зупинені, та багато чого іншого. Тому що поки що ситуація така.
Поки що ситуація така. Давайте тепер про можливість європейців. Ну, от ви сказали на початку нашої розмови, що зараз Трамп чекає, що європейці почнуть масово пропонувати американцям гроші за американську зброю та техніку, яку можуть направляти до України. Євроактив пише, що зараз у Норвегії дуже активна дискусія про те, щоб збільшити об'єм допомоги України. Причому норвежців уже розкритикували сусіди Данія та Швеція. І от буде голосування в їхньому парламенті про те, Щоб збільшити за рахунок свого суверенного нафтового фонду добробуту, в якому зараз 1,7 трильйони євро, і зважаючи на те, що Норвегія стала, ну, основним бенефіціаром після того, як Росію почали банити з нафтогазового ринку Європейського Союзу, норвежці заробили, ну, просто більше за всіх в даному випадку. Отакі історії, про що вони нам можуть казати?
А ми це якось в ефірі теж з вами обговорювали, що чи є гроші у Євросоюзі, де є там купа грошей. І про Норвегію, до речі, теж говорили. Ну, для порівняння, якщо говорити про розміри, дивіться, вся допомога, от те, що от європейців Україні, по-моєму, разом за 3 роки війни, разом з фінансовою допомогою складає приблизно 250 мільярдів. Тобто, в принципі, у Норвегії є достатньо грошей, щоб, ну, просто покрити всю допомогу за 3 роки в один рік, умовно кажучи. Я думаю, що тут ми в одному човні. Вони теж відчувають тиск Росії. У них, до речі, я бачив опитування, чомусь припинили вірити в НАТО за дивним збігом обставин, що це може врятувати, в тому числі Норвегію. І тому це дуже в дійсності гарні, гарні новини. Сподіваємося, що це вже будемо бачити конкретно на рахунках. А так Трамп в дійсності намагається, ну і знов таки, це не політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки. Останні 100 років намагається врятувати Росію. Але знов таки, ще раз підкреслюю, нам допомогу припиняли вже в 22-му році, а потім це було в 23-му році, коли нам ще теж почали катати істерики, що чому Україна б'є по НПЗ Росії, тому що це виявляється цивільна інфраструктура. Тому я думаю, що це намагання показати силу, але чи є способи контролю, наприклад, за виробництвом української зброї, я думаю, що це вже таке відкрите питання. І Україна значно гірша ситуація була в 22-му році і в 23-му році.
Окей, тепер про питання, ну, типу, хрест на НАТО. Ви вже зазначили, що у самій Норвегії є великі сумніви. А от, в принципі, якщо говорити про країни Європейського Союзу, да, поки що п'яту статтю перевіряли на дієвість лише один раз, коли, значить, в 2001 році, значить, 11 вересня терористи вдарили по всесвітньому торговому центру, там по Пентагону, коли були захоплені оці літаки. Інших разів, коли справді була задіяна п'ята стаття статуту НАТО, їх в принципі не було. І чи справді ми маємо розуміти, що зараз питання взагалі А що таке безпекові гарантії? А де вони гарантії? Тому що навіть у 5 статті Вашингтонського статуту НАТО написано, що кожна країна-член НАТО вирішує, яким чином вона буде діяти в разі нападу на одну з країн-членів НАТО. Тобто навіть там зобов'язань і гарантій як таких не існує. Виявляється, що ми зараз в світі, де право сили більше, ніж сила права.
Ну, я теж, по-моєму, в вашому ефірі теж говорив про двозначність формулювання 5 статті статуту НАТО, тому що в дійсності отаке, ну, подвійне формулювання є у будь-якому міжнародному договорі. Тому що якщо дає люфт сторонам, якщо вони не хочуть виконувати це, вийти з цієї ситуації з таким, знаєте, зі збереженням обличчя. Більш того, наприклад, в тій же 5 статті в статуті НАТО ніде не написано, що хтось обіцяє комусь відновлення територіальної цілісності. Там йдеться про безпекові гарантії, в першу чергу. І це дуже добра в дійсності ситуація, що так американці себе поводять. Вони показують європейцям: давайте швидше рухайтесь до автономії. Але я думаю, знову-таки, американці тут вже перегинають палицю, тому що рано чи пізно постане питання, навіщо тоді нам американська зброя, навіщо платити 5% ВВП американцям, тим більше невідомо, чи буде ще зброя. Тому що оця історія з спілкуванням Зеленського з Трампом навіяла отакі думки по всьому світу, в першу чергу серед союзників теж Сполучених Штатів Америки. Всі тепер задаються запитанням, а чи будуть гроші, точніше, чи буде безпека в обмін на гроші, як це вимагає Трамп? Тому що Трамп фактично зараз девальвує те, чим він активно намагався торгувати. Тобто буде гроші, буде вам безпека. А всі так дивляться на це, думають, а потім нам скажуть, що це ми винуваті в тому, що на нас напали, і ми заплатимо гроші, а потім нічого не буде. Так що тут крок за американцями, за європейцями. І подивимось, як буде розвиватися ситуація, тому що офіційних повідомлень ще немає. Ну, будуть офіційне повідомлення, тоді можна буде говорити. Але, ну, важелів в дійсності тиску на Україну значно менше, ніж, наприклад, у 22-му році. І як навіть у 23-му році, тому що все ж таки яка-ніяка промисловість у нас з'явилася. Ми повинні терміново ставати частиною, ставати привабливою для, в першу чергу, європейських інвестицій, а може інших країн в нашу оборонку. Для цього слід дозволити експорт нашим експортерам, тому що недозавантажені підприємства, для того, щоб було вигідно вкладати в нас і отримувати конкретний зиск. Я бачив повідомлення, репортаж з Абу-Дабі з виставки. Там росіяни в повний зріст торгують дронами, які вони використовують в Україні, так і пишуть, воно використовується в В бойових.
В реальних бойових діях. Перевірено в реальних бойових діях. Так вони це пишуть.
А у нас немає. А нас немає. Це при тому, що ми могли замінити в дійсності росіян в багатьох секторах, в тому числі модернізації техніки. Тому тут в першу чергу далі військові ризики. У нас досі не вирішено питання страхування. Щоб вивезти зерно з України, у нас страхуються суда. 20 мільярдів було виділено з бюджету України в якості страхового фонду. А от щоб компенсувати удари по заводах, у нас, виявляється, досі цього немає. Немає довгострокових контрактів від Міністерства оборони та багато чого іншого. Ми повинні розуміти, що наша зброя робить нас суб'єктними. Ніхто нам нічого сказати не зможе, ніхто не може заборонити. Тому що це вже, знаєте, намагання щось диктувати Україні, коли є власна зброя, ну це така марна справа. А тим більше, ну, балістика скоро в товарній кількості з'явиться. Я знаю, там, які у нас йдуть виробництва, в тому числі бронетехніки, достатньо вже пристойні цифри Україна вийшла. І ми повинні, в першу чергу, знову-таки сподіватися тільки на себе. Ну і з європейцями ми знаходимося в одному човні. І це дуже добре, тому що я думаю, що вони зараз почнуть ворушитися швидше. Тому що я підозрюю, що якщо зараз дати 100 мільярдів ну, на американську оборонку, ну, Трамп просто буде щасливий.
100 мільярдів, як небагато треба людині для щастя. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами.